Шановні вболівальники, шановні фени е, футболу і обох команд сьогодні зіграють. Степан Баранов, номер двадцять сім, номер двадцять один, Валерій Васильєв, номер вісімдесят вісім. Спроба атаки Antihype. Не має змоги удару, є все-таки удар, але він блокується. Назви обох команд, Progress Kids, зрозуміло, молодь. Antihype. О, який удар в ближню дев'ятку! Але м'яч Antihype за собою зберігає. Знову удар на місці голкіпер. Сил в обох поки вистачає. Тут штовхнув спину. Удар. Воротар на місці. Непохитний. Знову удар. І восьмий номер дуже добре обігрується і небезпечно грає. Для гравці Antihype будують стінку. Закидання в штрафний майданчик, удар головою, але не точний. Пеньков далі м'яч зберігає, скидає далі удар. Штана і м'яч влучає в стінку і вже від голкіпера відправляється в ворота. Antihype відкриває рахунок в цьому матчі один нуль. Що варто відзначити про турнірне становище команд? Якщо повернутися до попереднього матчу, де дуже небезпечна гра від Васильєва і заробив жовту картку на рівному місці буквально. Здобули лише одну перемогу, одну нічию та зразу дві поразки, закидання в боротьбу, і там трохи Форман. Перехоплення, ой-ой-ой, як обігрує суперника, номер скидає на удар, і гол! Схоже, що це Літвінчук. Можливо, не Літвінчук, ну принаймні під дев'ятнадцятим номером у мене відмічений Литвінчук. І він подвоює перевагу своєї команди, рахунок два нуль. Зменшення напруги, яка негативно впливає на цю команду. Тут зараз Васильєв. Кутовий швидко розігрують, не чекають е, подачу, удар. Габерлах завдавав удару, але кутовий.
Ух, небезпечно, це подача була. Але не змогли до кінця з нею впоратись, чи не зачепив нікого м'яч. Ще одна жовта картка. Гравець Antihype, і просто доводиться вибивати м'яч подалі в боротьбу. І подача. І замикає! Замикає на дальній стійці тридцять третій номер і рахунок уже два один. Скорочують відставання гравці Прогрес Kids. Роман Сторкін оформляє гол. І класна подача, ніхто його не тримав, дав йому спокійно в дотик оформити гол. Удар! Намагався закрити м'яч, на жаль, воно лише певними моментами. Іноді наступає такий момент стагнації цього матчу, ну не цього, а будь-якого. Іноді е, так само, поки команда не знає, що робити з м'ячем, не знає, що йому говорити. Особливо, коли команда грають в рожево-чорній формі, але вони в білих маніжках. Удар! Голкіпер на місці, не дає. Відправляє вперед м'яч Фурману, <laughs> небезпечно. Торенко не зміг його обробити. Васильєв. Бранов. Удар! Рахунок залишається два один на користь команди Antihype. Не зміг Черновський м'яч зафіксувати. Продовжуються небезпечні дії. Тут Лінков непогано обіграє, але Рябченко притримав Лінкова. Ще й жовту картку отримує Рябченко. Литвінчук. Є простір. Це був то чи, чи то удар, чи він набирає швидкість. Дуже мало партнерів. Спробу удару, але Фурман опції для подачі. Він закидає вперед. Там є Радченко. Радченко отримує ззаду по ногах. Дати верхній одяг, а от зараз уже холодно і було б непогано, аби ще хтось е, курточку привіз. А тут небезпечно, Рябченко пропускає, тут може бути три один, Васильєв. Васильєв затягують удар і гол. Фома реалізовує цю контратаку і рахунок стає вже три один на користь Antihype.
Знаходить Фому. Фома знаходить Лінкова. Лінков. Удар! Гол! чотири один. І збільшують перевагу гравці Antihype. Уже три м'ячі переваги в е, гравців Antihype. Штрафного майданчика Progress Kids. Перепрошую, Antihype. Удар! Літвінчук. Удар! Гол! Не зміг Фурман на це зреагувати. Рахунок уже стає п'ять один на користь Antihype. Якщо чесно, перед цим я не бачив е, ігор Antihype, але от чисто зробивши оцінку з е, положення в турнірній таблиці, рахунок п'ять один на користь Antihype. Рябченко. Рябченко, який прохід, удар, гол одразу відквитали один. п'ять два, дуже швидко. Я гадаю, що так грати потрібно було трохи раніше включатися. Зараз уже ситуація критична. Все-таки один різницю в один м'яч вони скоротили, але зараз все одно п'ять два на закидання Черновського. Тут знаходить Фома. Удар! Але Фурман цей удар бере. Небезпечна контратака. Літвінчук удар. Знову Фурман на місці. Тут уже дещо незадоволений діями своїх партнерів. Закидання, і тут уже ледь не перекинув Фурмана, але все-таки встигає Шнарьов за цим м'ячем. І тут зараз небезпечна ситуація. Радченко, Горбач, удар! Ще один гол відквитали гравці Progress Kids. Уже рахунок стає три п'ять. Скорочується відставання до двох м'ячів. Не створювати зайву небезпеку біля своїх воріт і вже, можливо, навіть просто дограти. Пенальті! Пенальті підіймати. Горбач. Удар. І... Ні, це не гол! Влучає в поперечку Горбач. Який шанс марнує. Так, звичайно, в руках, тому довелося вибивати. Удар! Знову доводить. Скидка, але не, не встиг з самого початку зафіксувати Фурман, але вже арбітр